Реакція на COVID-19, мабуть, одна з найбільших гарячих тем останніх років, правда? Сьогодні ми зануримось у неї, але з дуже специфічного ракурсу. Ми розберемо один доволі гострий статистичний аналіз та його, скажімо так, неоднозначні висновки. Тож, поїхали.
І ось, власне, центральна теза матеріалу, який ми сьогодні аналізуємо. Звучить, погодьтеся, дуже провокаційно. По суті, тут стверджується, що якщо просто подивитися на сухі цифри, на математику, то вся реакція на пандемію виглядає не просто як якась помилка, а як щось більше, як системний прорахунок.
І тут одразу хочу зробити важливе уточнення. Наше завдання сьогодні не сказати так це чи ні. Наша мета просто розібрати, як саме автори цього аналізу прийшли до такого гучного висновку. Ми, так би мовити, пройдемо їхнім шляхом, крок за кроком і подивимось на їхні аргументи та докази.
Отже, перший блок аргументів, він стосується економіки. Точніше, автори взялися порахувати, а скільки ж насправді коштували всі ці заходи і яку користь вони принесли.
І починають вони з, на перший погляд, очевидної речі, про яку, однак, часто забувають. Це базовий принцип охорони здоров'я. Економіка і здоров'я нації – це, по суті, дві сторони однієї медалі. Тобто будь-які дії, що б'ють по економіці і ведуть до збідніння, автоматично, неминуче скорочують тривалість життя людей. І це, як наголошують автори, не якась теорія, а доведений факт.
Добре, щоб зрозуміти їхній наступний розрахунок, нам треба познайомитися з таким поняттям, як поріг NICE. Якщо просто, то це такий собі стандарт у британській системі охорони здоров'я. Він відповідає на питання, скільки грошей суспільство готове витратити, щоб врятувати один рік якісного життя людини. І цей стандарт – це не просто цифра зі стелі, це ключовий інструмент для прийняття рішень.
І ось тут, власне, кульмінація їхнього економічного аргументу. Коли автори порахували вартість локдаунів у перерахунку на один врятований рік життя, у них вийшла цифра, яка, увага, в 10 разів перевищувала цей стандартний поріг NICE. Тобто, з точки зору стандартної логіки охорони здоров'я, це було, м'яко кажучи, неймовірно дороге втручання.
Гаразд, з економікою розібралися, тепер переходимо до другого великого блоку в цьому аналізі. Він про те, як інформація про ризики подавалася суспільству. І тут звучить ще одне доволі серйозне звинувачення. Автори статті прямо кажуть, що уряд, спираючись на рекомендації своїх радників, фактично запустив цілу кампанію з дезінформації населення щодо реальних ризиків. Тобто, за їхньою логікою, мета була не стільки інформувати, скільки свідомо нагнітати страх. А для чого? Щоб люди просто слухалися.
Як приклад, вони наводять ось цей відомий слоган з урядових постерів. Ідея в чому? Такий меседж, він же універсальний. Ти захищаєш мене, я захищаю тебе. Але, на думку авторів, ця універсальність якраз і була проблемою, бо вона повністю стирала величезну, просто гігантську різницю в ризиках для різних груп людей.
А ось, власне, й сама ця різниця, про яку, як стверджують автори, воліли не говорити. Ці дані були відомі практично від самого початку. Ризик померти для 85-річної людини і ризик для 25-річної – це ж просто небо і земля, різниця в сотні разів. І тому, на думку авторів, єдиний меседж страху для всіх – це було пряме ігнорування фактів.
Далі ще цікавіше. Автори занурюються в те, як саме, на їхню думку, маніпулювали ключовими статистичними даними, які щодня показували людям. Ось вам яскравий приклад. З одного боку, ми бачимо гучну заяву уряду. Наукові докази чітко свідчать, маски – це важливо. А з іншого боку, висновок з того самого дослідження, на яке вони нібито спиралися. І що там? А там написано «може трохи зменшити шанси». І, що найголовніше, докази низької якості. Відчуваєте різницю в тональності?
Тепер давайте подивимось на статистику смертності. Автори аналізу звернули увагу на один дуже важливий нюанс. Так, COVID згадувався у багатьох свідоцтвах про смерть. Але лише у приблизно 8% випадків він був єдиною причиною. Що це означає? А те, що у 92% людей, які померли, були інші, часто дуже серйозні захворювання. І цей контекст, на думку авторів, постійно випадав із загальної картини, яку малювали ЗМІ.
А ось ще одне дуже показове порівняння, яке має на меті показати масштаб проблеми. Якщо взяти вплив COVID і розмазати його по всьому населенню, то в середньому вийде втрата 6 днів життя. А тепер порівняймо це з уже існуючою проблемою. Розрив у тривалості життя між найбагатшими і найбіднішими складає 5 років. 5 років проти 6 днів. І головний посил тут такий – заходи, що поглиблюють бідність, потенційно можуть завдати набагато більшої шкоди в довгостроковій перспективі.
Ну і нарешті четвертий, фінальний стовп, на якому тримається вся ця критика. Це прогнозні моделі. Ті самі моделі, на основі яких і приймалися рішення про локдауни. І тут автори стверджують, що найвпливовіші моделі, наприклад, ті, що робив Імперський коледж Лондона, були, по суті, зламані від самого початку. Тобто проблема не в тому, що десь там помилилися в розрахунках. Ні, на їхню думку, самі моделі були сконструйовані так, що вони просто не могли не перебільшувати загрозу.
І ось кілька ключових, на їхню думку, вад. По-перше, моделі нібито не враховували, що всі люди різні, і хтось більш схильний до зараження, а хтось менш. По-друге, вони ігнорували той факт, що на початковому етапі величезна кількість заражень відбувалася всередині лікарень, а не в суспільстві. По-третє, вони виходили з припущення, що вірус буде поширюватися з однаковою швидкістю, хоча насправді вона з часом природно спадає. Якщо скласти все це разом, кажуть автори, то прогнози просто були приречені бути завищеними.
Окей, ми пройшлися по всіх ключових пунктах – економіка, комунікація, дані, моделі. Давайте тепер зберемо все це в єдину картину і подивимось, який остаточний вердикт виносять автори аналізу.
Отже, що ми маємо в сухому залишку згідно з цим аналізом? По-перше, економічна ціна локдаунів була просто астрономічною і не відповідала жодним стандартам охорони здоров'я. По-друге, ризики свідомо перебільшувалися, щоб викликати страх. По-третє, статистику щодо масок і смертності подавали вибірково, вириваючи з контексту. І по-четверте, самі прогнози базувалися на фундаментально хибних моделях. Ось така картина.
І ось тепер, пройшовши через усі ці аргументи, ми повертаємося до цієї самої цитати, з якої починали. Тепер вона звучить, мабуть, більш зрозуміло, принаймні з точки зору логіки авторів. Саме цей шлях від економічного аналізу до критики моделей і приводить їх до висновку, що вся реакція виглядала як некомпетентність, яка не була цілком ненавмисною. І наостанок це залишає нас із одним дуже непростим питанням. Коли ми маємо справу з величезними складними масивами даних, де та межа, за якою закінчується об'єктивний аналіз і починається просто наратив, певна історія, яку хтось хоче розповісти? Сьогоднішній розбір – це лише один із таких наративів. І він чудово ілюструє, наскільки тонкою може бути ця межа.